Добрий ранок, Україна, Київська область. Перед вами лаванда вузьколисна. Цей кущ зимував у нас під укриттям разом з трояндами, іншими квіточками. І сьогодні я хочу його обновити. Кущик достатньо великий, йому вже, мабуть, рочків 3, точно не скажу. Ні, не 3, 2 роки. 2 роки, і взимку під укриття я його не обрізала. Чому я раджу обрізати не троянди, а лаванду і достатньо коротко? Тому що лаванда – це чагарник, тобто це такий кущ, який дерев'яніє, тобто пагони, якщо так зазирнути всередину, бачите, ось іде дерев'яніння пагонів. Ось. І якщо кущ не оновлювати, не обрізати, не стригти, то у нас виходить, що отакі гілки довгі виростають, і цвітіння відбувається тільки на самих, ну, ось на оцих кінчиках, да? Тобто зелень іде тільки на кінчиках, кущ стає розлогим, він розвалюється, і немає цієї, знаєте, охайності, як ми любимо наблюдати, спостерігати, да? Такі красиві, гарні лавандові поля, вкриті просто неймовірними квітками, оцією лавандовою красою, кольором цим бусковим, лавандовим, ну, в залежності від сортів і видів. Тому що лаванди бувають і рожеві, і навіть білі. У мене один кущик є. От, я його поки розмножую, тому він ще дуже-дуже сильно молоденький. Значить, наскільки можна, як низько зрізати лаванду? Справа в тому, що буває так, що дійсно, коли кущ старий і ми його коротко дуже обрізаємо, він може пропасти. Бувають такі випадки. Але дивіться, зараз вже у нас сьогодні 6, здається, квітня, да, і лаванда починає прокидатись. Бачите? Тобто на основі куща, ось на цих уже здерев'янілих пагонах ми бачимо на новий приріст. Тому така лаванда вже не пропаде. Кущик прокинувся, він вже починає, бачите, вегетувати. Тому я достатньо коротко буду її різати. Нагадую, що якщо ми лаванду стрижемо коротко навесні, так, ми трошечки затягуємо процес цвітіння, але кущики стають у нас гарними, і цвітіння все одно відбудеться трошечки, можливо, пізніше. Тому я буду обрізати оцей кущ, мабуть, ну, наполовину точно. Ось. І ось ці Череночки, да, ну, ці обрізані гілочки я буду вкорінювати. Мені дуже подобається ця лаванда, вона, бачите, такого красивого сизого кольору. Вона достатньо посухостійка. То чому взагалі лаванда посухостійка рослина, але все ж таки є у мене такі сорти лаванди, де оці самі листочки, да, ось вони більш зелені, і я помітила, що вони на сонці, ну, виглядають не дуже, ну, наче в'яне рослина, тому я буду чи позбуватися такого сорту, у мене пару кущів, ну, не подобається, як він виглядає. А ось оцей сорт мені подобається. Я не знаю, що це за сорт лаванди, це вузьколисна, але вона мені подобається, і я хочу її розмножити і засадити. О, до речі, покажу вам кущ, який я вже обрізала раніше. От. Цей кущ не був під круттям, але я от бачу, що він трошки як присох. Ну, можливо, він ще відійде, тому що, ну, в принципі, так. Можливо, тому що, бачите, тут видно, вегетує вона. І там всередині кущика ось, ну, може, на камеру не видно, але там є зелень. І ось тут ще висадила тюльпанчики. Так, і ще так пробіжуся. Дивіться, це гіацинт. Справа в тому, що багато цибулькових рослин, да, до якого відносяться гіацинти, раджуть після, от як він у вас процвів, да, викопувати, підсушувати цибулинки, а потім вже під осінь їх висаджувати. Дивіться, я провела такий експеримент. В тому році я не викопувала цибулину, не просушила. І гіацинт, бачите, який пишний вийшов. Тобто він такий, як первозданний. А в позатому році я викопувала цибулинки, просушувала і знову саджала. І цвітіння було тільки на верхівочках. Тому саме з власного досвіду, знову повторююсь, я не раджу викопувати цибулини гіацинту. І бачите, цибулинка поділилася і видала мені два квітконоси. Тому ось так я її залишу, не буду викопувати. До речі, цибулини не заглиблюються. От, це не стосується, о, Боже, забула квітку. Тюльпанів. От тюльпанів треба періодично викопувати, тому що цибулини у них заглиблюються. Так, і ось ще один кущик лаванди. Я його підстригла, бачите, він уже оновлюється. Тобто вже він починає вегетувати.
Ще така порада, якщо ви боїтеся втратити старенький кущ, да, тобто він у вас старий, здерев'янілий, ви його, наприклад, боїтеся дуже коротко підстригти, тому що дійсно бувають такі моменти, що лаванда як пропадає. От. Я раджу його наполовину. Тобто частину куща ви можете обрізати, так, коротко, а частину куща все-таки зрізати більш, ну, десь одну третину до здерев'янілих оцих пагонів. Тобто, якщо, наприклад, взяти гілочку, да, от бачите, де в неї починає дерев'яніти пагін, тобто піднятися трошки вище і зрізати верхівки, десь, ну, залишити дві третини куща і поспостерігати. Якщо ось цей низька, там, де була низька обрізка, у вас кущ оновиться, то все добре. Якщо ж він не оновиться, то принаймні з другої частини куща у вас кущ наросте і буде все добре. Але цю я буду різати низько. Для обрізки лаванди я використовую секатор. У мене є також кущоріз, я їм також само користуюся, але в даному випадку мені буде зручніше це робити секатором. І я роблю зрізи ось так, формуючи таку кулеподібну форму. Ось. Бачите, видно, вже прокинулись, фокусується, ні, от гілочки прокинулись, ось. Бачите, зелененькі. Тобто кущик вже вегетує і все з ним буде добре, навіть при короткій обрізці. Такий вигляд має лаванда після обрізки. Бачите, який широкий кущик. І постає питання, що ж робити з оцими гілочками, да, які ми зрізали. А це чудовий посадковий матеріал для розмноження. Я вже показувала, як формувати череночки. Так? Тобто ми робимо косий зріз внизу, прибираємо ось ці листочки. Тут для кущення також робимо зріз. І в земельку, і слідкуємо за вологістю. Тобто лаванду не можна перезволожувати, але для того, щоб вона пустила корінці, все-таки перший час треба слідкувати за вологістю ґрунту. Ґрунт лаванда любить такий піщано-кам'янистий, гарно дренований. Лаванда не любить застою води. А що стосується до достатньо такого, знаєте, от багато квітів, да, ми знаємо, люблять дуже таку поживну земельку, так, да, тобто перегній, щоб там був гарний такий чорнозем. Ну, це не стосується лаванди. Лаванда достатньо така непримхлива рослинка. Єдине, що вона не любить, вона не любить кислого ґрунту і не любить вона важких ґрунтів.
і застой води. Тому, будь ласка, стрижіть свою лаванду, вкорінюйте і отримуйте гарні кущики. Ще одна така невеличка порада. Якщо у вас вже достатньо кущиків лаванди, а ви стрижете і думаєте, що ж робити з цими залишками, просто використовуйте їх як мульчу. Це дуже гарний мульчовий такий матеріал. І, по-перше, у вас не буде шкідників, які, да, не люблять сам запах лаванди. І, в принципі, така непогана мульча для ваших рослинок. А ось так виглядає П'єр після нашої кардинальної обрізки. Бачите, скільки він уже молоденьких пагонів пустив з основи куща. Тобто це майбутні базалки наші. Це пагони другого порядку. Бачите, бо гілка основна, вона була обрізана не повністю, тут були бруньки. І зелена оця серцевинка, ну, достатньо хороша. Я їх залишила для чого? Для того, щоб все-таки кущик, ну, гарно процвів. І ось тут я теж робила зріз, і бачите, це теж пагін другого порядку. Тобто все, що йде з основи куща, так, тобто з місця щеплення, це у нас базальні пагони. А ті пагони, які вже йдуть від основних пагонів, да, це додаткові, вони можуть бути другого порядку. На цих пагонах іти ще пагони, це третього порядку. І у нас формуються такі гарні пишні кущі. Так, це другий кущ. Так само був дуже-дуже кардинально обрізаний. Я не знаю чому, але цей кущ у мене завжди пізніше якось він і квітне, і пускає пагони. Так само ми бачимо, що прокинулись бруньки, бачите, майже з основи, ось тут майже з основи куща. А ось тут, якщо подивитися, то це у нас, бачите, базалочка, тобто вона йде з основи. Ну, так само я його підгодую я ось тут гарно видно, так само пішла брунечка, тому не хвилюйтесь. Але бережіть ці бруньки. Чому? Тому що вони у нас будуть формувати кущ. Підгодую я комплексним добривом, де у нас є і азот, і, ну, або нітроамофоску, або все-таки я використаю майстер формула 20-20-20 з мікроелементами. І дам все-таки поштовх для росту базалок. Що я порекомендувала? Не загодовуйте сильно троянди.
Чому? Тому що якщо ми будемо, особливо азотними добривами, тому що азотне добриво, воно дає гарний поштовх для розвитку зеленої маси, тобто для поштовху нових пагонів, так, да? Але саму троянду це ослаблює. І ми можемо що втратити троянду. То чому? Тому що коренева система буде недостатньо укріплена, розвинена, а пагони будуть постійно вегетувати, вегетувати і погано війдуть у нас в зимівлю. Тобто надлишок азотних добрив сприяє у нас поганої зимівлі і поганому визріванню пагонів. І всі азотні добрива ви маєте припинити десь до середини липня або на початку серпня. Тобто на початку серпня ми вже зовсім не використовуємо азотних добрив. Тобто не стимулюємо троянди для нових пагонів. Ще один кустик лаванди, кущик, і я його обрізала раніше. Бачите, він вже прокидається. Ось в основі куща ми можемо сміло бачити такі зелененькі пагінці. Ось покажу вам <laughs> свої тюльпани. Це мої найранніші тюльпани. До речі, взагалі невибагливі. Я їх не викопую кожен рік, тобто вони у мене тут сидять і постійно кущик наростає. Я навіть не згадаю, де я їх купувала, де я їх придбала, але в них колір такий, ви знаєте, і, ну, я дивлюсь от на камеру, він трошечки такий спокійніший, а насправді він настільки яскраво червоно-помаранчевий, такий дуже гарячий колір. І ці квіти видно просто здалеку, вони як такі, знаєте, яскрава-яскрава пляма. Так, також ростуть нарцисики. Ці нарциси для мене особливі. Можливо, вони простенькі, так, але вони знакові для мене, тому що коли почалася повномасштабна війна, та, наша 22-го року, ми були з сім'єю вимушені виїхати, ну, трошечки перечекати, тому що було дуже страшно, орки просувалися по Україні і все-таки радили, ну, наше керівництво, так, да, радило нам виїхати хоча б на деякий період. І ось цей сорт, такий простенький нарцисів, я привезла з заходу України, там, де нас прийняла сім'я наша, ну, мого чоловіка, родичі. І ці квіточки росли у нашої прабабушки, мого чоловіка, бабушки, верніше. І вони для мене знакові, бо людина була надзвичайна, на жаль, її немає.
От. Тому вони для мене особливі. Це така, знаєте, згадка і нагадування про те, що ми незламні, да, українці, ми все одно скрізь всі негаразди, ми не зупиняємося, продовжуємо жити. І квіти завжди для мене, чому я люблю квіти і взагалі я люблю рослини, тому що кожен рік вони показують свою красу нам, так, вони постійно відновлюються і надихають нас, ну, на все найкраще, показують свою незламність і дуже добре вони нам віддячують на турботу своїм таким гарним цвітінням. Про обрізку гортензії. Дивіться, це волотистий гортензії. Ось в такому вже стані ви, коли у нас прокинулись бруньки, ми їх не чіпаємо. Чому? Тому що вже почався сокорух, і якщо ми будемо зрізати гортензію, вона дуже сильно почне плакати. Я вже її підстригла раніше. Да, трошечки високовата обрізка, але кущик, дивіться, який він вже, йому четвертий чи п'ятий рік, тому він у мене ось так підстрижений. До речі, прокидається каміноломінь, якщо пам'ятаєте, це такі маленькі біло-рожеві квіточки. І це дуже гарний такий ґрунтопокривник для ваших рослин, щоб зберігати вологу у ґрунті. Так, що ще раз покажу вам, покажу. О, ще такі у мене тюльпанчики. Це бересклет, я його обожнюю. Він такий, бачите, трошечки варігатний, жовтуватий. До речі, дуже багато залежить від того, де ви посадите його. Якщо це буде достатньо сонячна сторона, то він буде радувати вас отакою яскравою біло-жовто-салатовою зеленню. Це у нас керіо, якщо пам'ятаєте, перше відео про обрізку троянд я починала саме з них. Бачите, в основі куща у нас вже з'являються базальні пагони. І це чайно-гібридна троянда, тому для неї така кардинальна обрізка – це навіть добре. Це прокинулась моя Глорія Де, яку я обожнюю, так. Ось. Ось, бачите, теж в основі куща сформувалися бруньки, тому все буде добре. А ось ця троянда, бачите, вона у мене шикарно перезимувала, я навіть зовсім її не чіпала. Це троянда Астрід Ліндгрен, здається. Вона дуже гарно цвіте, в неї не дуже повна квітка, але це гарний кущ, він у мене якраз буде на задньому плані, все чудово. Пагони були чудові, визрівши, все було добре. І ось так вже прокидаються лілії. Це оте гібриди, шикарні, моцні, гарні.